Іду коридорами Бандери на Олишу Львівської політехніки. Щойно поновлена відповідно до рішення суду.
Це відео професорки Національного університету Львівська політехніка Ірина Фаріон, яка повернулася до роботи. Речниця університету Наталія Павлишин повідомила, що поновлення Фаріон на посаді у виші не коментують. Лише на Фейсбук-сторінці кафедри української мови з'явився допис привітання на адресу Ірини Фаріон. Сама ж вона у коментарі Суспільному підтвердила, що знову працює у політехніці.
Так, повернулася. двадцять дев'ятого травня відповідно до рішення апеляційного суду. Де тут конфлікт, коли я закликаю відповідно до закону діяти? Які можуть бути конфлікти, коли людина вимагає дотримуватися мовного закону? Влада, і, зокрема, Львівська політехніка, відправила мене у прогули. То тепер за ці прогули вони мають заплатити мені відповідне відшкодування. Це моя зарплата.
А от що кажуть студенти Львівської політехніки.
Проти, бо в країні тяжка ситуація. Ще я плюсом з Донбасу, з Краматорську. І у мене теж російське прізвище. І я ну, до сімнадцяти років, поки сюди не приїхав, розмовляв по-російськи. Потім вже почалось повномасштабне вторгнення, і я перейшов вже на українську повноцінно.
За російськомовних військових я з нею трошки не згоден, як би хто не судив, ну це моя суб'єктивна думка. Е, то, що її поновлюють на посаду, для мене це, ну, я до цього нейтрально відношусь.
Не можу категорично стверджувати, чому вони вирішили прийняти її назад на цю посаду. Але очевидно, що студенти були незадоволені, тому що проводилися постійні акції, тому можна сказати, що вони пішли наперекір студентам.
Можна сказати, мені також все рівно, але і трішки неприємно за те, що вона сказала за наших військових.
Вона довела, що вона гідна цієї посади. Це все ж таки було якось сплановано. Конфлікт сам вирішився в межах, ну, досить таких швидких.
Нагадаю, у листопаді минулого року у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою Фаріон розкритикувала у російськомовних українських військових. Після цього львівські студенти вийшли на протест з вимогою звільнити викладачку з посади. Після того, як мовознавицю звільнили з посади, вона подала позов до суду. А двадцять дев'ятого травня апеляційний суд постановив поновити науковицю на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.